Всім привіт! Я вас вітаю на моєму каналі. І знову сьогодні ми з вами вирушаємо в гості до моєї мами. За ці три тижні, що я в неї не була, відбулося багато змін. Додалося ще більше орхідей, які не квітнуть, а наращують кореневу масу та листову. Ось Меліса за ці три тижні наростила багато корінчиків, ось там видно, квітоносик свій наростила та листочок росте в неї від центру. Це орхідея Рембрандт вже відквітла. Бургунді тут починає рости нарешті корінчики. Орхідейки трошки вологі, тому що я протирала з них пил. До кінця вони не просохли. Це діточка бігліпа у бангі почала ростити листочок. Бачите, як весна діє. Ну і ще й правильна підсвітка. Так, тут в мене Аласіо нарощує також корінчики і листочок ростить. Як змінили ми лампи на краще, діло пішло. І звісно, що світло з вікна також грає велику роль. Це орхідея лілак. Подивіться, в якому вона горщику. Це горщик у нас вісімнадцятий, великий. Ось така вона красунечка. Дуже велика орхідейка, заквітнути, на жаль, вона не змогла, але нічого страшного, зовсім скоро ми побачимо її цвітіння. Головне, щоб вона росла та розвивалася. Це орхідея біла, красива, гарненька, також ростить листочок та корінчик. Також вона приїхала до мами від мене. Це орхідея Snow Cloud. Так, оце Сого Вів'єн. Дивіться, там всередині пішов рости листочок. Нарешті, ця орхідея дуже довго стояла, взагалі без дії. Я дуже рада, що вона пішла в рост. Ось такі от орхідейки. Так, це Golden Leopard, ростить листочок. І що ви думаєте? Пробудив бруньку. Нарешті, ця орхідея дуже складна в цвітінні, вона майже завжди висушує бутони. Це і по досвіду орхідеї, яка знаходиться в мами, і по досвіду своїх орхоколег. Напишіть, який у вас досвід з цією орхідеєю. Це орхідея незнайомка. Сподіваємося, що скоро вона заквітне, ми побачимо, що це за красуня. Сподіваюсь на її цвітіння. Ось такі гарнюсі орхідейки на першому у нас поверсі. Зараз перейдемо на нижній другий поверх. Так, тут у нас орхідея Сан, вона вже відквітла, такі листочки в неї і були. Бачите, вона хоче продовжувати бутончики, наращує, листочок ростить. Це орхідея Дебора. Я сьогодні її привезла мамі і вам показую. Бачите, корінчики ростуть і в неї квітоносик. Ті, хто ставив ставку, що тут квітоносик, я вас вітаю. Ви перемогли у шоу «Інтуїція». Ось вона розвивається, все гарно, дуже швидко ростить квітоносик і корінчики. Молодець, вона буде маму мою тішити. Це в мами орхідея Пасадена. Ми її пересадили, відрізали цвітіння, і вона ростить листочок. А листочок, бачите, в крап. І я здивувалася, бо в мене Пасадена без крапу. Також я мамі привезла свій Монтерей та е, ще привезла до мами і фантом. Адже тут квітне, маму радує, буде дітка чи не буде, мамі буде радість, що орхідея квітне і трошечки поліпшує настрій. Переходимо тепер до віконечка. Це орхідея Согоролекс. Вона вже квітла, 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 трошечки замучилась, буде відновлюватися, нарощувати корінчики, листочки. Це в нас мамин слон. Бачите, який великий, да? Ось яка листова маса. Це сурф-сонг. Нарощує корінчики, дуже велика листова маса у цього слоніща. Подовжувати буде своє цвітіння, ще бутончики наращує. Так що будемо чекати, поки він заквітне. Мамин дикий котик, там багато корінчиків нових, листочок ростить. Ось гарнюсінька така орхідея. Також дуже чекаємо ми цвітіння. Мамі дуже сильно хочеться побачити. Це Каріна. Подивіться, яка дуже велика орхідейка, наращує корінчики. І подивіться, яка дуже довга в неї вудочка. Там ще бутончики, вона буде квітнути. І тут ще продовжує на другому квітоносику також цвітіння. Дуже велика орхідея. І це орхідея Сілі Томі. Вона в мене випускала два квітоносика, але не змогла вона заквітнути. Я їх повідрізала, тут дуже велика коренева маса. Переїхала ця орхідея в більший горщик. Ось такі орхідейки. Це був огляд орхідей неквітучих. Ось так в мами тут розполагається віконечко, тут стелажик, все підсвічується. І на стелажі орхідеї отримують і штучне освітлення, і природне освітлення. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей на моєму каналі.